Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні для вас записав офігенніший туторіал по рибалці. В ньому я показав повністю процес рибалки, що для цього треба, як рибачити, почати, так скажемо. Загалом все, що там треба для новачків, я показав і розписав. Тому якщо, скажімо так, ви новачок і не знали, як рибачити, то це відео спеціально для вас. Приємного вам перегляду. Так, хлопці, дивіться, зараз я собі придбав, як бачите, 1000 прикормки, вона коштувала мені десь приблизно 30 тисяч доларів, тобто недорого, ну, більш ніж. Так, пацани, до речі, да, розповідаю вам трошки лайфхак, як купити прикормку за, ну, таку дешеву ціну. Значить, заходите на торговий майданчик quant RP. Загалом, якщо комусь потрібно, можу скинути посилання, напишіть під коментарями, я там вам скину посилання на quant RP торговий майданчик. Там є розділ магазин рибалок та мисливців. От, і там є загалом люди, які продають і прикормку за дешеву таку, в принципі, ціну, і вудочки. Ну, там є, в принципі, і для мисливців якісь речі, і для шахтарів. Коротше, на будь-який смак, так би мовити, все є. Так, ну і взагалі по дорозі розповім вам про човни, тому що багато хто, мабуть, вже думає, от я зараз на першому левелі піду човна брати. Ні, пацани, човен беріть лише з другого левела рибалки. Тобто дивіться, ось, я вам зараз покажу все наглядно, відкриваєте М, меню, так би мовити, і, будь ласка, ось листаєте, ось в мене вже, як бачите, три, скажімо, пункти зафарбовано, це в мене вже зараз третій левел рибалки. Якщо у вас тільки одна ось ця крапочка зафарбована, це у вас тільки перший левел. І на першому левелі немає сенсу взагалі брати в оренду човен. І до того ж, вам потрібна на нього ліцензія, як ви бачите. Тому, коли у вас вже буде другий левел, берете ліцензію на керування водним транспортом і після цього можете вже рибачити в відкритому океані. З першого левела немає сенсу все взагалі робити. Коли ми вже підпливли до цього місця, дивіться, як я тільки що так затормозив, натискаєте на F2, і ваш човен стає на якір. Його не буде взагалі ніяк хитати, тіліпати, коротше, він буде як камінь. От, дивіться, тепер ви можете, як і я, зробити, закинути вудочку в швидкий доступ. Тобто, ось тут бачите, тут у вас цифра 3 буде, тобто, коли нажимаю, натискаю на клавішу 3 на клавіатурі, в мене достається вудочка. Так само вона і прибирається, тобто все дуже просто. Далі, у вас має бути також в інвентарі ця ж сама прикормка, ви просто берете, нажимаєте на Є або на У українську, тобто Є англійська або У українська.
Ось у вас тут вибирається напрямок, ви нажимаєте ЛКМ і потім ще раз ЛКМ. Все, ви будете ловити рибу. Тепер чекаємо, поки в нас вона зловиться, ви почуєте такий дзвін характерний, який вже був. Тепер натискаєте на пробіл, тобто не зажимаєте його повністю, а потроху, потроху тапаєте, щоб у вас саме риба була всередині ось цього білого повзунка. І коли ця риба буде всередині цього повзунка, як ви бачите, у нас збирається шкала. Коли вона повністю заповниться, ви отримуєте одну зловлену рибу. Загалом, як ви бачите, ось я виловив кефаль. Ну, таким чином я ловив ось цю всю рибу. Кажу одразу, що це все дуже, скажімо, нудно. Але, по-перше, це легальний заробіток, по-друге, він дуже перспективний і, ну, мені він подобається. Ну, загалом ось так от і працює рибалка. Ну і, звичайно, що кожні 3 години ви маєте їздити перевіряти ціну на рибу, і якщо вас вона влаштовує, то ви її продаєте. Також, знову таки, зараз ви бачите себе на екрані табличку цін на рибу і час зміни цін на рибу. Сподіваюся, що відос був для вас корисним і я не дарма записував цей сраний відос. Якщо у вас є якісь питання до мене, до контенту, який я записую, пишіть це все в коментарях. Гарного вам дня.